Вони її взагалі замовляли. Вони тільки сказали, що замовляли.
А то наш цей американський дядько вертається до себе додому в Бостон, бере з собою обох своїх дитинчих дочок і отут доларить хулі.
Двоє чоловіків — це багато!
Це, може, тобі багато, тобі.
Двоє чоловіків — це дуже багато!
А думаєш, мені подобається з тобою сперечати, а?
О, вони свій розум. Тільки я помітив, що ти не дуже жалілася, що мої руки десь не там блукають. Я ні слова не сказала.
Я не жалілася і тоді, коли твої руки блукали по тій американці.
Бо я тебе, Морін, тоді ще не помітив.
У тебе сині очі.
А, сині, сині, сині.
Той горщик з п'ятами я вигадала!
Гіпоркол!
Гіпоркол!
Та що там всякі, хлопче? Хочеш узнати, що таке гіпоркол? Це дурка в Англії. Дурка, я її звідтіля виписала, пообіцяв тримати під своєю опікою, показати документи, як доказ, щоб довести, що або я стара дурна курка, або хтось тут у нас.
Наших марень та прагнень, бачиш, старенька, мовчить непритомна, бачиш, трава до слідів наших Сягне. Чуєш, як дзвінко пронизливо.
Королева краси.
Королева краси.
Тітко, а пам'ятаєте ту Долорес Хулі чи Хілі, чи як там її?
Ім'я таке чула.
Вона танцювала з моїм братом на дядькових проводах трохи раніше.
То хто була та американка, яку твої руки обмацували?
Ну перестань, яке там обмачували. Здається, троюродна кузина мого дядька, Долорес якась там Хулі чи Хілі, у Бостоні живе.
Це вони тиждень тому із Пато заручились.
Заручилися. Для чого?
Щоб потім одружитись.
Це ж незаконно, якщо вона твоя родичка.
Що незаконно? Вона ж не моя троюродна кузина, а дядькова. Що, не можна торкатись цицьок троюродної кузини чи що?
Вона красивіша за мене.
Тітко, тихо, тихо.
Слухайте, я